Українська народна казка "Коза Дереза". Жили собі дід і баба з дочкою. От поїхав якось дід на ярмарок та й купив козу. На другий день посилає він дочку ту козу пасти. Дівчина пасла її цілий день, а ввечері напоїла та й погнала додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях і питається: "Кізонько люба, чи ти пила, чи їла?" "Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила води крапельку, тільки й пила, тільки й їла." Розсердився дід на дочку та й прогнав її. На другий день послав він жінку пасти козу. Жінка цілий день козу пасла, а надвечір напоїла та й погнала додому. А дід знов став на воротях і питається: "Кізонько мила, чи ти пила, чи їла?" "Ні, дідусю, як бігла я через місточок, ухопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила води крапельку." Прогнав тоді дід і бабу. На третій день він сам пішов козу пасти. А коли погнав її додому, питається: "Кізонько люба, чи ти пила, чи їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, й не їла." Ох, і розлютився дід, схопив ніж і хотів козу різати. Та коза вирвалася і втекла до лісу. А там, бачить, зайчикова хатка стоїть. Вбігла вона і сховалася на печі. Прибіг зайчик, чує, хтось є у хатці. Він і запитує: "А хто, хто в моїй хатці?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза, дереза, півбока луплено, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі і смерть."
Зайчик сів під дубком та й плаче, коли йде ведмідь. Зайчик і поскаржився, що у його хатці звір страшний сидить. Не плач, каже ведмідь, я вижену. Прийшов він до хатки та й питається, а хто, хто в зайчиковій хатці? Коза з печі. Я, коза, дереза, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі й смерть. Злякався ведмідь і втік. Знову пішов зайчик, сів собі під дубом і плаче. Коли йде вовк та й питається в нього, чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як мені, вовчику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк йому: не плач, зайчику, я вижену того звіра. Пішов вовк до хатки та й питається, хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я, коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами, тут тобі і смерть. Злякався вовк і каже: ні, зайчику, не вижену, боюсь. І втік. Знову сидить зайчик під дубом і гірко плаче, коли це лізе повз нього рак, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, раче, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак і каже: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. А ось і вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, півбока луплено, за три копи куплена, сколю тебе рогами та затопчу ногами. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та до кози. А я рак, неборак, як ущипну, буде знак, та як ущипне козу клешнями. Коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки її і бачили. От тоді зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став собі далі жити у своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.